Поки йде бурхлива реакція суспільства на скандальний законопроект щодо мобілізації, і цілком, до речі, справедлива, тому що питань дуже багато і серйозних питань, є одна така штука, на яку зараз майже ніхто не звертає уваги. Тому я вам запропоную поцікавитись оцим моментом. З першого січня вступає в силу та норма закону, прийнятого ще до війни, про те, що юридичні особи, в тому числі і агрохолдинги, зможуть купляти землі сільськогосподарського призначення під час ось такої ситуації в країні. І за скандалом з мобілізацією цю історію не зовсім помітно, м'яко кажучи, і невідомо, яка б була б реакція, якщо б була б більш-менш спокійна обстановка із цим ось законопроектом по мобілізації. Тому, ви знаєте, я давно знаю, що коли йдуть якісь дуже такі скандальні закони, у нас приймаються або підіймається якесь мовне питання, яке викликає дуже сильний резонанс, завжди відбувається прийняття або вступ у дію чогось такого, що визвало би не менший резонанс, а може і більший. Тому будьте пильні.